Пхав щуп і ось такий звук. Не знаю, чи пляшечка, чи ні, але щось схоже на неї. Ну що ж, перша є і, здається, ціленька. Ось вона. Давайте будемо виймати. Хрустить ось в цій ямці багато желіза. І нащупав я ось такий звук підозрілий. Щось не можу зрозуміти, чи це пляшка, чи це цегла або дахівка. Мої вітання, друзі! Ось такого гарненького осіннього дня приїхали ми з камрадами до лісу. Будемо шукати по першій, по другій світовій. Ну, були тут ще старі села. Надіюсь, будуть якісь знахідки. На одних позиціях я був, одні для мене нові. Ну, але все попереду. Надіюсь, знахідки будуть і будуть якісь гарненькі. Ну що ж, друзі, побажайте нам удачі. Все, що знайдемо, обов'язково вам покажу. Поїхали! Земля тут тверда, щупати буде важко, але ось ходжу з шукачем, намагаюсь зачепити якийсь смітник і трапляються сигнали. Один із них був ось такий корочок, чи що це було. На жаль, нічого не зображено, але якесь життя тут було. Ось так він же розсипається. Ну, надіюсь, це не останній мій сигнал тут. І надіюсь на щось краще. А поки що ось така знахідка перша моя. Друга моя знахідка, їх хтось повалив, дивіться. Які грибочки. Один, другий, третій, четвертий. Ось ще п'ятий, ось там. Клас. Ось такі білі грибочки, такі тверденькі, мали би бути ціленькі. Ну, я вже задоволений. Можна забирати і можна ще їхати в ліс по гриби. Ось така знахідка. Друзі, погляньте, знайшов перший ось такий поверхневий смітничок, але, на жаль, поки що все побите. Були тут різноманітні пляшечки ось такими цікавими горлами. Такі були, такі, але, як бачите, жодної літери. Ну, якось так. Тільки горла залишились. Зараз це все прикопаю і буду щупати далі. Надіюсь, поталанить знайти якийсь смітничок гарний. Прийшли на ще одне місце, і камради тут копали ось такі пляшечки розписані. Акційова львівська. Ось така. Далі тут ще була ось така пониква. Гарненькі пляшечки, дивіться. Ось. Але, на жаль, побиті.
Гута яблонна. Була би ціла, була би гарнесенька пляшка. Але хоч так покажу вам розписане щось. Ну, наразі ось такі знахідки поверхневі. Знайшов ще в ямці якийсь сигнал щупом. Не знаю, що там. Іду зараз буду розкопувати. Ну що ж, і знову в мене нічого цікавого. Накопав одного бою. Ось такий стаканчик був побитий. Далі був якийсь посуд розмальований гарненько. Ну і були побиті пляшечки. Ось в денце вперся. Гарненько воно давало звук. Ну, але, на жаль, ось такі ось побиті речі. Шкода. Але йду шукати далі. Маю надію все-таки сьогодні щось знайти, адже пляшечки розписані тут були. Ходжу броджу, набрів на позиції. На них я ще не був. Ось такі тут великі бліндажики є. І почав пікати металодетектором, випікав якесь сміття. Запхав щуп і ось такий звук. Не знаю, чи пляшечка, чи ні, але щось схоже на неї. Зараз буду розкопувати. Розкопаю і обов'язково покажу, що там було. Ну що ж, перша є і, здається, ціленька. Ось вона. Давайте будемо виймати. Ну що ж, дивимося, що тут у нас. Здається, простенька. Не розписана. Так, але цілесенька. Ну, це вже тішить. А то сьогодні одні побиті. Ось таке клеймо є знизу, але не розписана. Ну що ж, щупаю далі. Можливо, вона тут не одна. В тій самій ямці була ще одна, ось така, трішки менша, але ось таким самим клеймом. На жаль, також жодної літери, але цілесенька. Цілесенька, і бачите, яке денце. Ось так їх видували, і воно деформувалось ось так. Ну, вже дві пляшечки є. Є залізяча, є цегла. Навіть знайшов ось від кірзака підкову ось таку.
Ну, судячи з цього, напевно, що смітник. І тут ще в мене під щупом ще щось таке підозріле, але є віконне скло, можливо, це віконне скло. Думаю, треба все щупати і копати. Копати, тоді буде результат. Друзі, однозначно смітник, вже ось таку ополоночку викопав. Ідуть в мене консерви, цвяшки всілякі. Ось такі. Іде ось така дахівка. Був ще стакан такий, чи то якась баночка, скоріш за все, баночка, а можливо і стакан. Битий, кістки, ось батарейки, віконне скло, якась ось така посуда. Ну, загалом нічого особливого, але ось така знахідка була би шикарна. Але, на жаль, побита. Дивіться, яка гарно розписана з таким орлом по дні. Крута пляшечка, мабуть, була. Можливо, і тут десь була розписана. Ну, це можна обрізати і гарненько собі десь приліпити для антуражу. Ну, класний, класний орел. Гарний надпис. Що тут пише в нас? Веннер, Ратхаус, Келлер. І ось такий орлик. Ну, поки що так. Ось ще шматки якогось посуду йдуть. Ну, маю надію, що ще щось тут буде. Загалом, поки що непогано. Що ж, помаленьку розширяюсь. Йдуть ще кістки. Бите скло, слоїчок ось такий був з кришкою. Кришка зігнила, ось розсипалась. Була ще цілесенька пляшечка, не розписана, без клеїм. І ще одна візуальна знахідка з відвалів. Ось така кольорова, скоріш за все, накладка на дверну ручку, щось таке. А можливо і від чогось іншого. Напевно, зламана, не повністю так. Ось, верх, тут ручка була і ще низ мав би бути. Ось така вона. Ну, Ще думаю, буду пропікувати зараз відвали, пробувати, що там є. А поки я розширяюсь, то в мене йдуть пляшечки. Ось там є пляшечка. Під верхом вона вже, я її розкопав. Мені вже видно, не знаю, чи на відео буде її видно, напевно, що ні. А можливо і буде. Ось, зараз її буду акуратно виймати і дивитись, що це, чи щось розписане, чи, як завжди, лисе. Ну що ж, добряче я накопався, погляньте, що ще викопав. Викопав декілька ось таких слоїчків побитих, цілу купу батарейок всіляких різних. Ще була одна ціленька пляшечка, без літер, на жаль. Дахівка, цегла, костомахи. І тут все, що було в відвалах, це ось патрони, гільзи, батарейки. Навіть одне щось цікавіше трапилось, це ось таких 10 рейхфенінгів 1913 року. Стояли тут німці. Ось так. Ямку прикопав, зараз ще закопаю скло. Ну і йду щупати далі. Думаю, ще тут є смітнички. Накопався я тут з ним добряче. Глина, копати важко. Ну, але як-не-як, якийсь та й результат є. Знайшов я ще одну невеличку ямку, розкопав її, але, на жаль, погляньте. Була ось така красива пляшечка, без дна, можливо, дно було розписане. Був ще тут корок, але його, на жаль, немає. Ось така половинка, ще одна половинка. Ну, шкода. І що ще? Ось такий шматочок якоїсь пляшечки був. І одна ціленька аптечна ось така. Ну, такий результат з цієї ямки. Ще пощупаю трішки, але навряд чи щось буде. Хрустить ось в цій ямці багато желіза. І нащупав я ось такий звук підозрілий. Щось не можу зрозуміти, чи це пляшка, чи це цегла або дахівка. Ну, треба розкопувати, інакше не дізнаємось. То тільки прощупав ось цей край і ось тут вже такий чіткіший сигнал нащупав. Ну що ж, копаю. Ну що ж, розкопав я ямку і ось результат. Дві ось таких прозорих побитих. Десь одна об одну вдарились, бо лежали на купці.
І одна ціленька. Ось така, як в попередній ямці, тільки ціленька. Ось тут пише 1610. Місце під корочок, на жаль, його не було. І жодної літери. Гарненька могла би бути пляшечка, але ось так. Напевно, етикеточка була, а літери не штампували. Такі ось знахідки з цієї ямки. Ще якесь залізяче було, але нічого цікавого.
Ну що ж, друзі, ось так сьогодні з вами покопали, але час збиратись додому. Знахідки ви бачили, особливо гарненьких пляшечок не було, та й по знахідках таке собі. Але копом задоволений, так як вирвався покопати, познімати вам відео, що можна зараз знайти у лісі на Першій світовій. Ну що ж, друзі, будемо прощатись, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!